Я хочу незалежності. Я хочу незалежності, сер. Що ви хочете? Я хочу не бути в Іспанії. Я хочу бути незалежним. Я хочу незалежність. Я хочу незалежність. О, о, камера, тут, тут, так, ось тут я. Окей, так. А що сталося з Каталонією? А, з ним все добре, ви що? Ось, він прямо тут. Зараз зачекайте п'я... О, ось він. Привіт, я Каталонія, я хочу залишатися в Іспанії. Так, так, я краще залишусь в Іспанії. Сер, я не тупий. Це не про... Це не справжня Каталонія. І що ти сказав? Візьміть його, він знає занадто багато. Чорт, біжи! Я думаю, він не... Він мертвий. Ви точно думаєте, сер? Так, я думаю. Британія, що ти робиш? Тс, я люблю Францію. Що? Я ловлю Францію. Ти знаєш, як зловити Францію? Ну ось, подивіться на мою конструкцію, я її довго робив. Що? Це тупо! Ти просто базуєшся на стереотипах. Ах, ну ось сам подивися. Хом-хом-хом, моє улюблене, хом-хом-хом. Стоп, що? Час аншлюзу. Ні, Німеччина, ні! тисяча дев'ятсот сорок. Час аншлюзу. Ні, Німеччина, чому знову? Привіт, мені треба трохи взяти картоплі. Ой, не це. О, чувак, вони такі круті. Так, так, вони з Франції. Нам потрібно дякувати Франції. Стоп, стоп, ні, вони з Бельгії. <laughs> Ні, ну навіть назва. Фра- французька картопля, значить з Франції. Ні, бельгійська картопля. Французька картопля. Бельгійська картопля. Я сказав, французька картопля. О, це так класно. Так, я ж сказав, французька картопля. Нам потрібно дякувати Бельгії за це. Е, е, що? Стоп, що? Окей, діти, сьогодні ви розказуєте, що ви любите, що то що ви хочете. Ну, розкажіть мені. Що ви будете робити, якщо виростете? Я окупую Європу. Я окупую Африку. Азія моя. О, ех, окей. А що насчет для тебе С С С Р?
Я хочу всіх. Добрий день всім! Ми виграли Кубок FIFA шістнадцять. Ура, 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 ура. Ми, коротше, виграли. Е, І Німеччина, Північна Корея виграла. Ура! Бразилія нуль п'ять на користь Північної Кореї. Ура! Е, Не, Нідерланди нуль шість на користь Північної Кореї. Так. Аргентина нуль три на користь Північної Кореї. Ми, нам потрібно приз FIFA. Так, так. Ми найкраща країна в світі. І тому сьогодні Бразилія та Німеччина відвідають нас. Добрий день, ви найкраща країна в світі, і ось ваш приз. Е, Так, так, ви найкраща країна з найкращим лідером. Так, так. Скажи так, або помреш. Привіт, Угорщино. Хочеш послухати мою шутку? Ем, ну я думаю, що ні. Трансильванія. Е, Це тупа шутка. Я не поняв. Так, це правильно, то що ти його ніколи не получиш. Ха-ха-ха.